Чому болить литка з зовнішньої сторони? І в людини наявні грижі L4, L5. Підписуйтесь, і я розказую. Так, справді, це може бути пов'язано з тими грижами, адже така біль нерідко зв'язана з проблемами малогомілкового нерва, який є продовженням і фактично розгалуженням сідничного нерва. Також такий нерв може запалюватися, коли ви ходите босі в хаті. Тому, по-перше, тапочки, а по-друге, якщо біль залишається, значить у вас був раніше ішіас, були болі в попереку і радіація в ногу позаду ноги, але ви його не долікували. Тому треба долікувати ішіас, займатися вправами при грижах, при болях в попереку. Я їх викладала в нас на каналі. І тримайте найголовніше литку в теплі, а також гірудотерапія, апітерапія і акупунктура.